Заглянуло сонечко у наше віконечко, освітило всю кімнату, сонечку ми дуже раді. Добрий день, мої любі малята. Яка чудова пора року, весна, як багато гарного настрою вона нам принесла і дорослим, і дітям. За її приходом пробуджується природа, а на землю приходять радісні, веселі свята. Саме весною, коли природа пробуджується від зимового сну, до нас приходить велике свято Великдень. Усі люди чекають його і заздалегідь готуються до нього, прибирають гарно в хаті, печуть смачні паски, фарбують і розписують яєчка. Ой, а хто це до нас прийшов?
Писанкою звуся, до всіх посміхаюся. Як уродилася, то була біла. Тепер подивіться, рабенька я ціла. Розмальовані в мене бочки, жовті, червоні і білі крапочки.
Дітки, це писанка. Зі звичайного яєчка писанки розписували до свята, прикрашали різними візерунками. Отже, Великдень не обходився без писанки. Ще в давнину люди шанували писанку. У наших пращурів вона була символом зародження життя, символом сонця, тепла і вічності. Дотепер вважається, що писанка приносить щастя. На писанках зображували сонечко, щоб усіх зігрівало, хвилі водички, щоб усе поливало, зелену травичку, щоб усе живе від сну прокидалося. Ой, а це хто? Це теж яєчко. А чи схоже воно на писанку?
Крашанкою звуся, писанці в сестриці гожуся. Мене фарбою фарбували, кожний клаптик фарбою заливали, щоб гарна була, ясна, зелененька ось така.
Пофарбовані яйця в один колір називали крашанкою. Писанки і крашанки дарували один одному на свято і говорили ось такі слова: «Христос воскрес!», а у відповідь слід сказати «Воістину воскрес!». А ще на Великдень печуть паски. Паска – це страва, яка печеться всього один раз на рік і символізує присутність Бога у нашому з вами житті. Свято Великодня українці ще називають Пасхою. Багато людей на свято йдуть до церкви і несуть у великодньому кошику святити паску та яйця, а потім приносять їх додому і починають сніданок з того, що принесли.
Великдень – це особливе свято для кожного християнина. Це одне з найбільших весняних свят. Чекають його усі з надією на щось нове та світле. Настрій у всіх людей піднесений. Існує таке повір'я. На Великдень всі повинні радіти, а той, хто буде сумувати, проведе сумно весь рік. Малята, аби не сумувати на Великдень, я навчу вас, як можна гратися з писанками. Писанки можна крутити, щоб дізнатися, чия писанка довше крутиться. А можна постукати, щоб визначити, яка писанка є найміцнішою. А ще писанки можна котити і дізнатися, чия ж писанка далі відкотиться. Малята, сподіваюся, що ви дізналися багато цікавого про свято Великодня. Пропоную і вам разом з батьками підготуватися до свята і зробити крашенки та писанки. А на цьому я кажу вам до побачення, до нової зустрічі!